Всім привіт! І знову в ремонті динаміки Adamson. У мене вже є відео по ремонту такої акустики, но то відео дуже старе, я його ще записав на російській мові, тому дане відео буде з більш таким глобальним ремонтом низькочастотних динаміків. Тут будуть мінятися і звукові катушки, і підвіси, і центруючі шайби, тобто така повна капіталочка. З підвісами тут біда. Вони тут, ну, як желейка. Катушки одна затирає, одна згорівша. Ну, чомусь ці катушки стають яйцем. Я не знаю чому. Або проблема в самих катушках, можливо, збіглися трошки самі по собі підвіси, таке теж буває, і вони трошки стягують дифузор, дифузор деформується і деформується трошки катушка. Це все неважливо, тому що це все буде мінятися. Тобто динаміки доводяться до ладу. Це в нас на пробки з уплотнителем йшли в основному більш старіші версії динаміків, потім пішли більш новіші версії динаміків. Катушки там можуть також трошки відрізнятися. В більш старіших версіях катушки могли бути на склотканині, в більш новіших на каптоні. Ну, це не факт. Воно може бути так, може бути етак. Динаміки в нас, ось цей конкретно динамік в нас якого року? 7-го року. Так, а цей у нас динамік 10-го року. Бачите, я ж кажу, що більш новіші динаміки йдуть на інших накладках. Тобто старші динаміки на пробки йдуть, а тут звичайна піна. Ну і катушки можуть відрізнятися, а можуть і не відрізнятися. Тому далі вже буду займатися динаміками і по хронології все покажу. А ось наші рухомі частини з динаміків. Це рухома частина з більш нового динаміка. Тут звукова катушка намотана на каптоні. Це з динаміка 7-го року. Ось. На ньому серійник і дата є. Тут катушка на склотканині. Не можу сказати, що ці катушки надійні, тому що от якщо ми подивимось на катушку динаміка, який поновіше 10-го року, вроді катушка як новесенька, бачите? Тут плоский провід на ребро мідний намотаний на каптоновий каркас. Якщо ми придивимось, ось так на цю катушку зсередини дуже добре бачимо, вже ось тут натерло. Де тут ще? Ось також натерло. Тобто каркас здувається, бачите ці плями? Ось ця пляма, ось ця пляма. Це вже відходить каркас від обмотки. Хоча ми дивимось, катушка тут як новесенька, бачите? Тут, да, тут катушка перегріта, тут навіть нічого не потрібно коментувати.
І яка проблема в старих моделей динаміків з каркасом на склотканині? То що каркас вроді якби не відходить, але ці катушки чомусь веде. От на цій катушці тут розбіжність як мінімум 0,5 мм по окружності, тобто вона вже як яйце. Тут катушка рівна, але в неї віддувається каркас. Тобто питання до катушок є. Ну, я нагадаю, що це динаміки досить старі, це 7-10 рік. Тобто не потрібно якби все зрівнювати під оці динаміки, тобто всі динаміки Adamson зрівнювати конкретно під ці динаміки, тому що потрібно дивитися на сучасні динаміки Adamson, тому що я думаю, що вони підтягнулися, так як, ну, рівень там на 7-10 рік, він такий собі. Навіть на ті роки італійці робили набагато краще. Чому так? Тому що, якщо ми подивимось на як підвіс приклеєний, ми бачимо, що тут дуже сильно залізли нижче підвіса, матували цей кевлар, і воно поклеєно трохи так гидкувато. Ну, можна краще поклеїти. Ну, на цей динамік дивишся, його як будто там цей підвіс клеїв там якийсь майстер, ну, з таким невисоким рівнем майстерності. Новачок. А це динамік заводський. Тому, як то кажуть, конкретно цим екземплярам є до чого прагнути. Я думаю, що вони підтягнулися, тому що там є питання до рам, лиття рам. Якщо зрівнювати там, допустим, тих років з якимись там, допустим, JBL чи там італійцями, то є питання. А так, ну, якби в цілому, сама по собі акустика мені подобається. Подобається чим? Ви ж не знаєте, що це за динаміки, ви думаєте, що це сабвуфери. Ні, це далеко не сабвуфери, це 18-дюймові мідбасові динаміки, які стоять в трьохполосному топі. До них йде 9-дюймовий середньочастотник на 3-дюймовій катушці і драйвер BNC-шний на 3-дюймовій катушці. Де ви бачили ось в професійній акустиці ось такі топи, де йде мід на 18, середньочастотник 9 дюймів. Ну, це якби таке щось неординарне. І тим мені ця акустика подобається, тому що вони не роблять так, як всі. А ви скажете, а які вже сабвуфери там? А сабвуфери там такі, як от взяти приблизно великий холодильник і положити його на поло. Це такі там будуть сабвуфери. Там сабвуфери йдуть на двох динаміках 21 дюйм. Ця катушка в нас 4 дюйма, а в сабвуферному динаміку стоїть такі дві, скільки там, 6, 6, 6,5 дюймів. Можете собі уявити, це два динаміка стоїть сабвуферу. Де ви бачили от такі динаміки, де стоїть така, як, типу, як в JBL здвоєна катушка, тільки не там не 4 дюйма, не 3 дюйма, а 6 дюймів. Їх там дві стоїть і два сабвуферних динаміка в одному ящику. Тому, якби, що не говори, а в то время вже робили супер потужну акустику. Так само є і питання до шайб. Вони тут дуже амплітудні для такої катушки. Тут шайба по амплітуді, ну, вона така, як на катушку там 25 мм. А підвіс, наоборот, він не амплітудний. За того він навантажується, якби шайби роблять в розслабленому режимі, тому що на такі катушки, ще навіть на більші катушки, вони можуть рухатись з більшою амплітудою, але все закінчується на малоамплітудному підвісі. Тому що тут дві малесенькі напівхвилі. Ну і підвіс стає такий, як тряпочка, тому що він навантажується в основному тут. Тому що шайби дозволяють ще рухомій частині рухатись, а підвіс вже не може. Тому тут я буду трошки це все діло робити по-іншому. Я заміню підвіс, він буде більш амплітудний. Заміню шайби, вони будуть менш амплітудні, і катушки будуть з трошечки більшою висотою намотки. Тут 16, а там буде 18. Тобто там, тут далі 16,5, там на 1,5 мм буде вища висота намотки. Я вже такі динаміки робив. Варіант людям сподобався, як воно працює все. Тому так само і буду робити. Ось такі в нас рухомі частини. Динаміки підготував до збирання, все почистив, зачистив. Динамік іде з двома центруючими шайбами. Ось перша полочка, на яку клеїться шайба, ось друга. Тобто все максимально надійно. Ось така вентиляція по керну, тобто не йде отвір повністю через керн, а йдуть ось такі 4 отвора. І ось ці 4 отвора виходять. Магнітні системи знімаються, що дуже добре, тому що вони стягнуті трьома гвинтами. Обично ніяких проблем з такими магнітними системами немає, вони не з'їжджають, тому що навіть якщо клей відстане, ця магнітна система, вона стягнута. Ну і в ремонті теж це зручно, коли ти можеш, ну, не розбираючи динамік, знявши ковпачок, знявши магніт, замінити катушку. Цей варіант теж дуже хороший. Тобто, якщо в нас знімається ось так магнітна система, тобто вона з тильної сторони прикручена. Ну, це ми зустрічаємо часто в динаміках MAG, то це дуже зручний варіант для ремонту. Тобто ми можемо в будь-який момент там зняти магнітну систему, подивитися стан звукової катушки і так далі. Тому далі вже буду збирати динаміки і покажу результат. Ось так це все діло накидується, центруючі шайби. Ось перша, ось друга. Все склеїться, а потім вже ставиться дифузор. До речі, ось дифузори. Поклеїв на них нові підвіси. Підвіси клеїв з лицевої сторони. Так, ну, надійніше, хоча візуально, можливо, не так гарно, тому що оце поле приклейки, воно з'їдає якусь площу лицевого дифузора. Тобто воно з'їдає візуально трошки дифузор, і динамік здається менший. Ну, в принципі, дифузор по площі остається такий самий. Ось так це все діло виглядає. Більш амплітудніший підвіс, менш амплітудніші шайби, і це все буде більш збалансовано працювати. Ось так. Тому далі вже буду збирати динаміки. Динаміки зібрав, ось так це все вийшло. Заміряв параметри. Спеціально динамік розімнув. Я навіть перед тим, як клеїв шайби, я їх хорошо в руках розімнув, прохрустів аж їх. Ось такі вийшли параметри динаміка. Резонансна 31, механічна 9, повна добротність 0,43. Ось такі в нас параметри даних динаміків. В принципі, під фазик саме воно. Тому можна вже закруглятися. 10 годин ранку, і це я не прийшов саме на роботу, а я з неї не йшов. Я сьогодні навіть з роботи не їхав. І ще поки що навіть не спав. Тому що мені треба було 20 динаміка зробити і сьогодні віддати, їх через півчаса мають забрати. І MAG 1805 я теж зробив. Ну, в общем, прийшлось остатися, тому що, ну, фізично я не зміг би зробити ці три динаміка.
Тому можна вже їхати додому спати. А вам всім бажаю гарного звуку і до побачення.